Всім привіт! В сьогоднішньому уроці ми розберемося, як реєструватись на сайті ТаоБао та як перекладати сайт. Уважно слідкуйте за всім, що я показую і розказую, і у вас все вийде. Все дуже просто. Для початку нам потрібен браузер Google Chrome. У ньому буде зручно перекладати. Вводимо в пошуку ТаоБао, можна англійськими буквами, можна українськими. Уважно слідкуємо за тим, щоб не перейти на сайт посередника, який є в Україні, наприклад, ось ці NPS Shopping, будь-хто. Нам потрібен саме сайт taobao.com. Заходимо на сайт. І як ви бачите, у мене відразу з'явилося віконце перекладу Google переклад. Ви відразу можете натиснути на російську мову, і все буде перекладатись на російську мову, весь сайт. Точно перевірте, щоб ви були на сайті world.taobao.com. Так, можливо, інколи воно тупить, нічого страшного. Так, як ви бачите, зараз є дві кнопки «Войти» і «Зареєструватися». Натискаємо на «Зареєструватися». Так, воно зазвичай завжди відкриває все в нових вкладках. Так, тут все дуже просто, ви можете нажати, до речі, англійською, щоб було. Англійську буде доречніше перекладати, мені здається, Google-переводчик. Просто код України, плюс 38, шукаємо Україну. Так, пропустила її ось тут. І вводимо номер телефону. Після чого проводимо ось цей слайдер. Так, і натискаємо галочку. Так, далі. Все дуже просто в реєстрації. На ваш номер телефону має надійти код. Так, мені вже відразу надійшов. Ввожу цей код. Так, підтвердити. Створюємо пароль, повторяємо пароль, потім вводимо актуальну email-адресу, щоб можна було потім відновити наш пароль. Так, створюємо ім'я користувача і підтверджуємо. Нам потрібно тепер ввести наш логін.
І пароль, який ми придумали. Ай-яй-яй. Оце так ситуація. Я хотіла зареєструватись і гляньте, що мені показує. Дійсно заморозили мій обліковий запис, перепрошую. Оце так. Тепер ви можете бачити це наглядно, побачити, що можу дійсно заблокувати, так як я і реєструюсь. Дійсно не з Китаю, а сайт створений більше для китайців. Який вихід з такої ситуації? Просто звертайтесь до когось з рідних знайомих, я не знаю, когось з сусідньої комнати, сусіда, просите номер телефону, на який можна зареєструватись. Інколи такі ситуації дійсно виникають. Ви дійсно ніяк не можете це змінити. І при цьому завжди є вихід зареєструватись на інший номер телефону. У більшості людей зараз є <laughs> не один номер телефону, тому не хвилюйтеся. Наразі, в принципі, я вам вже все показала, після чого останнім кроком було просто авторизуватися, що мені не вдалося. Зайдемо в мій обліковий запис, надіюсь, його не заблокують зараз. <laughs> Так. Так, ні, не заблокувало, відразу зайшло ми в ті продукти, які я купила. Так, все. Супер, нарешті. Ось так виглядає сайт ТаоБао.